І вас вітають найбільш ранкові новини спорту країни. Доброї п'ятниці. Скільки важить знаменитий аргентинський футболіст Анхель Ді Марія? Виявляється, три тисячі п'ятсот кілограмів чистого золота. Напередодні французький П С Ж придбав аргентинця Манчестер Юнайтед за шістдесят три мільйони євро. Це найгучніший трансфер за всю історію людства. Адже, як би цинічно це не звучало, від учора Ді Марія став найбільш вигідним товаром в футболі. Його продавали з клубу в клуб вже чотири рази на, за- на рекордну загальну суму сто сімдесят сім мільйонів євро. Це більше трьох тисяч кілограмів чистого золота. В Ді Марії прізвисько Локшина, Лапша. І справді облапшав та облапошив він пів Європи, майстерно витрушуючи гаманці у суперклубів. Ну а два українські клуби напередодні провели матчі відповіді третього раунду Ліги Європи. Полтава пережила неймовірний стрес. Такого драматичного матчу місто ще не бачило.
Ворскла після програшу нуль два у Словаччині здійснила міні-подвиг. Вдома вже на доданих хвилинах забила Жиліні другий гол і перевела матч в овертайм. А от там очікував конфуз. Граючи в більшості, полтавчани примудрилися пропустити на останній хвилині матчу і вилетіли з ліги. А от інший український клуб «Луганська Зоря» домашній матч Ліги Європи проти бельгійського Шарлеруа проводила в Києві, але почувалася справді як вдома. Команду приїхали підтримати не лише вболівальники з Луганщини, але й з сусідньої Білорусі.
Радует, что сегодня собралось такое количество людей, как бы киевляне поддерживают. То есть очень приятно.
Уже с десяток лет как болею. Вот. А, Ну, киевских, киевских приучаем, пускай ходят, болеют за родной клуб.
Я вторую неделю.
А, а я вот, как в Луганске были, было спокойно, вот с того момента, с самого детства и болею за родной клуб.
Заря.
Зоря своїх уболівальників не підкачала. До виїзних два нуль додала напередодні домашню перемогу три нуль, винісши Шарлеруа з Єврокубків. Наставник Зорі Вернидуб залишився дуже задоволений підопічними.
Надо дать должное нашему мастеру, я не боюсь этого слова, Желько Любенович, который и отдал эту передачу, и пошел на замыкание ее, забил красивый гол, забил пенальти. Ну а третий мяч, я думаю, это уже кураж команды, когда уже все получалось, могли еще забить.
Зоря була набагато сильнішою за нас, заявив наставник бельгійців. Бажаємо луганчанам пройти якомога далі. Івано-франківець Роман Григорчук, який очолює азербайджанську Габалу, вивів її в плей-офф. За основу Габали зіграли одразу троє українців. Також далі проходить Хайдук наших Мілевського та Райченка, Мінське «Динамо», де грає Воронков, і казахський Кайрат з Тимощуком.
В Росії б'ють на сполох. Американці їх знову випередили. Тепер в футболі. Новий рейтинг збірних ФІФА набув майже політичного забарвлення. Україна стала між Росією та США. Наша збірна на тридцятому місці в рейтинг-листі, пропустивши США, але випереджаючи Росію. Хоча головні дива відбуваються на горі. Скромна збірна Бельгії обійшла Німеччину і тепер друга в світі. Завдяки унікальній системі підрахунку від ФІФА ми продовжуємо вірити в дива. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи Трахісан.
Семеро українських легкоатлетів продані до Росії. Ціна сто сімдесят тисяч доларів. Федерація легкої атлетики України зробила вигідний чейндж. Мешканців Криму, серед яких відома метальниця спису Ребрик та метальник молоту Сокирський, які вирішили змінити громадянство на російське, обміняли на гроші. Українська федерація дозволила їм виступати за Росію, натомість отримала від росіян три з половиною мільйони гривень компенсації. Всі задоволені, питання закрите. Українські спортивні гімнасти мріють зробити одне епічне фото на фоні килиму. Нового килиму. Якщо їм терміново не змінять килим та інше устаткування на базі в Конча-Заспі, вони можуть не виступити на Олімпіаді. Здається, аби в гімнастів з'явився килим, когось треба викликати на килим. Ще півтора місяці тому профільне міністерство пообіцяло нашим зірковим гімнастам новий килим, але обіцянка цяцянка, його досі нема. І до жовтневого чемпіонату світу в Глазго навряд чи з'явиться. А саме в Глазго розіграють командні путівки на Олімпіаду. Тренуючись на застарілих снарядах в Конча-Заспі, конкурувати з найкращими командами світу нереально. Дійшло до того, що гімнаст Верняєв висунув ультимативні умови прем'єр-міністру Яценюку.
К нам приезжал э, мин- премьер-министр, и он сказал: завоюйте командные лицензии. Я, я сказал четко, что если у нас не будет ковра, не будет командной лицензии. Поэтому это не к Олимпиаде за девять месяцев, это нужно за два месяца до мира. Потому что на мире мы проиграем Олимпиаду, и все.
Міністр спорту Жданов з проблемою знайомий, але тендер на закупівлю нового обладнання, без якого за законом не обійтися, закінчиться тільки незадовго до чемпіонату світу. Тож де до нього готуватися і як, питання зависло.
Треба зараз рішити будь-яким чином, попросити когось, одолжити і так далі, під слово міністра, а тому що вона там розпадеться. А от нове вже устаткування, воно вже після чемпіонату, напевно, буде.